Ще йде, дівчата, візьміть таку практику, ви знаєте, тільки дураки ніколи не змінюють свою точку зору, знаєте такий вираз, так? І тому питайте у себе, а що, якщо це не так? А що, якщо не Богдан моя доля? А що, якщо я після Богдана можу зустріти іншого чоловіка, кращого, ніж Богдан? А що, якщо в іншому місці... У мене буде багато грошей. А що якщо я заслуговую на те, щоб мати те, чого мені хочеться Жити, мабуть, біля моря, в Одесі, чи ще десь? Тобто, дівчаточки мої, постійно перевіряйте, бо те, що у вас є в голові, це те, що нам залежили наші батьки, їх не можна про це звинувачувати. А хто хоче таки зрозуміти, а що якщо, заказуйте на особисте життя, на фінанси і вищі сили вам покажуть. А що, якщо? Тому що результати феноменальні, підписуйтесь на мій інстаграм, на мій Ютуб. Там зовсім інший контент. Люблю вас і так, що вам важко повірити, що станеться, у вас буде шанс. Причому такий шанс, ви знаєте, в якому буде енергія. Що ж це за шанс буде? Ви зараз стоїте щодо цього шансу з мечем. Мабуть, вже брали цей шанс. Я навіть розумію, навіть про чоловіку йде. Ви зараз включили голову, включили себе, сказали, досить буде або так, як я хочу, або не як. Таке відчуття вон, пальма є, якщо ви десь <правж> не в Іспанії. Ви зараз любите себе і правильно робите. І все для себе, для коханої, тільки так, дівчата. Але є чоловік, який вас кохає. Король чаш, він вас кохає, справді дівчата, і він щось почне робити для вас, або напише вам, або якось, не знаю, щось почне робити. Щось буде про про його кохання. Так, ви бачите, я кажу, а карти навіть потім підтверджують, він буде робити щодо кохання повідомлення, можливо, але він ще буде робити дії. Тобто він почне діяти не тільки вам писати. А діяти він стане королем жезлів, так і він вам, дівчата, все що знову від вищих сил. Вибачте, це вищі сили втрутилися в вашу ситуацію.